Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіфані Майер.
Our top story. U.S.
Американські ринки відновлюються після того, як Дональд Трамп пом'якшив тон щодо Китаю, послабивши побоювання з приводу великої торгової війни.
markets bouncing back after President Trump softens his tone on China, easing fears of a major trade war, but a face-to-face with Chinese leader Xi Jinping still up in the air.
Але його особиста зустріч із Сі Цзіньпіном все ще під питанням.
Betting on America's future, JP Morgan dropping $10 billion into U.S.
А JPMorgan вкладе 10 мільярдів доларів в американські ланцюжки постачань, стимулюючи енергетику, оборону та високі технології.
supply chains, powering energy, defense, and high tech. Details on the move. And General Motors staying ahead of supply chain troubles with China.
Водночас General Motors намагаються зменшити залежність від Китаю.
Since 2021, it's been building up its rare earth magnet production on U.S.
З 2021 року компанія збільшує виробництво рідкісноземельних магнітів.
soil, cutting reliance on Beijing.
А OpenAI блокує китайських користувачів, які намагаються за допомогою чату GPT створити інструменти для стеження в соціальних мережах.
And OpenAI zapping China-linked users who try to turn ChatGPT into a surveillance sidekick. The crackdown comes after requests tied to social media spying tools. Over the weekend, President Trump softened his tone placed on Truth Social, stating, "Don't worry about China," and that Chinese leader Xi Jinping just had a bad moment.
Тон Дональда Трампа щодо Китаю пом'якшується. Ще недавно він погрожував високими митами у 130% та іншими заходами за те, що Пекін минулого тижня раптово ввів додаткові обмеження на рідкісноземельні метали.
Less than 48 hours earlier, Trump just vowed hefty new tariffs on China, pushing total rates to about 130% over what he called Beijing's trade hostility.
Однак пізніше Трамп написав: «Не хвилюйтесь через Китай, просто у Сі Цзіньпіна був важкий період», подробиці у Флори Хуа.
President Trump posted the latest update on Truth Social after Beijing pushed back on his tariff hike threats.
Про свої погрози на адресу Пекіна Трамп написав у соцмережі Truth Social. Міністерство торгівлі КНР відреагувало в неділю, заявивши, що Китай не боїться торгової війни зі США.
The Chinese Ministry of Commerce responded earlier on Sunday. Do not face in retaliation, but said China is not afraid of a trade war with the U.S.
Воно також написало, що нові заходи експортного контролю – це не заборона на експорт, і що заяви, які відповідають китайським стандартам, будуть схвалені.
Beijing also warned that applications for military-related purposes will be denied.
Виняток зроблять лише для замовлень військового призначення.
Beijing's new restrictions issued earlier last week to rare earth products.
Нові обмеження Пекіна торкаються широкого спектра рідкісноземельних металів, критично важливих компонентів для високотехнологічного та військового виробництва.
They are both critical for high-end tech manufacturing and military applications.
Водночас Китай домінує у світі у сфері перероблення рідкісноземельних металів.
China dominates the global refinement of rare earth.
У відповідь на заяву Пекіна торговельний представник США сказав, що США не дозволять Китаю збільшувати свою монополію в галузі рідкісноземельних металів.
Following China's statement, the U.S. Trade Representative Greer said the U.S. won't allow China to continue its power grab of rare earth minerals.
Well, their announcement today, they make it specific, again, I think that they realized they overstepped.
Нагадаю, з травня у нас із Китаєм діє угода, в якій ми заявили, якщо ви й далі постачатимете нам рідкісноземельні магніти, ми триматимемо наші загальні мита під контролем.
Remember, we've had a deal in place with China since May where we said we'll keep our broad tariffs in check.
А вони вирішили розширити контроль над рідкісноземельними металами.
So there clearly is a violation of our agreement there.
Очевидно, що нашу угоду було порушено, тому цілком логічно, що президент вживе заходів.
So it makes sense that the president would take enforcement action, propose enforcement action. So there's certainly
Greer also said the U.S.
Грір також заявив, що Пекін заздалегідь не повідомив США про свої кроки.
wasn't notified ahead of Beijing's move. Instead, they found out about it from public sources.
Вашингтон дізнався про них із відкритих джерел.
Greer did not rule out the possibility of a Trump-Xi meeting at the end of the month.
Очікувалося, що Трамп та Сі проведуть особисту зустріч наприкінці місяця, однак пізніше Трамп написав, що може її скасувати через торговельну ворожість Пекіна.
Canceled that meeting as he condemned China for, quote, great trade hostility.
Хотів би просто уточнити, ви скасували зустріч із президентом Сі?
I haven't canceled, but I don't know that we're going to have it.
Не знаю, зустрінемося ми чи ні, але я все одно там буду.
But I'm going to be there regardless, so I would assume we might have it.
Припускаю, що зустріч відбудеться.
But they hit the world with something that really is not known.
Китай усіх збентежив, і люди не могли цього зрозуміти, і були просто шоковані. Його заходи як грім серед ясного неба.
I didn't really this whole import-export concept, and nobody Nobody knew anything about it.
Він висунув концепцію експорту-імпорту, про яку ніхто нічого не чув.
So.
У понеділок на Уолл-стріт спостерігалося деяке полегшення після того, як Дональд Трамп пом'якшив тон щодо Китаю.
Wall Street is seeing some relief on Monday after President Trump softened his tone on China. The S&P 500 has recovered nearly half of its losses from Friday.
Індекс S&P 500 відновив майже половину втрат п'ятниці.
The Dow Jones and NASDAQ are also posting strong gains.
Індекси Dow Jones та NASDAQ також демонструють впевнене зростання.
Besides the major indexes, U.S. stocks tied to rare earths also jumped on Monday as the Trump administration pushes to boost domestic production.
На тлі зусиль адміністрації щодо збільшення внутрішнього виробництва почали дорожчати й американські акції, пов'язані з рідкісноземельними металами.
U.S. rare earth and critical metals surged more than 25%, while leading U.S.
Акції американських виробників рідкісноземельних та критично важливих металів зросли більш ніж на 25%, тоді як акції провідної американської гірничодобувної компанії MP Materials зросли приблизно на 20%, а ціни на золото та срібло досягли рекордних максимумів.
miner MP Materials rallied about 20%. Meanwhile, gold and silver prices are hitting record highs. Precious metals are seen as safe bets for many investors in U.S.-China trade tensions. However, multiple Chinese indexes plunged on Monday.
JP Morgan Chase у найближчі 10 років обіцяє вкласти 10 мільярдів доларів у критично важливі сектори економіки США.
Welcome back to China in Focus. I'm Vicki Meyer. JP Morgan Chase plans to make a major investment of $10 billion in critical U.S.
У понеділок банк оголосив про інвестиції у чотири ключові галузі: стійкість ланцюжків постачань, енергетичну незалежність, оборону та технології штучного інтелекту.
sectors over the next decade. The bank announced Monday it's investing in four key areas: supply chain resilience, energy independence, defense, and AI technology.
Генеральний директор Джеймі Даймон заявив, що США стали надто залежними від Китаю в таких галузях, як видобуток корисних копалин та виробництво.
CEO Jamie Dimon says the U.S. has become too reliant on China for things like minerals and manufacturing, and this plan is meant to change that.
Він має намір змінити ситуацію. Його план у найближчі 10 років може залучити до 1,5 трильйона доларів нових інвестицій.
The move could ramp up as much as $1.5 trillion in new investments over 10 years. One U.S. automaker may be breathing a little easier after China tightened its grip on rare earth magnet exports again, but trade restrictions are sending shockwaves through global supply chains.
Американський автовиробник General Motors опинився серед компаній, яких не торкнулися обмеження Пекіна на рідкісноземельні метали. І все завдяки рішенню, яке він ухвалив ще 2021 року.
General Motors made a decision back in 2021 to move rare earth magnet production to the U.S., cutting its reliance on China years before these new restrictions hit.
Тоді компанія перенесла виробництво рідкісноземельних магнітів до США. Це дало змогу знизити залежність від китайських ланцюжків постачання. Сьогодні завдяки цьому GM випереджає більшість своїх конкурентів.
That decision now puts GM ahead of most of its competitors.
За словами керівника відділу постачань компанії, нестабільність обходиться набагато дорожче.
GM started preparing for this moment during the pandemic in 2021, when supply shortages shut down car factories worldwide.
Для виробництва рідкісноземельних магнітів GM об'єдналася з німецькою VAG і американською гірничо-добувною компанією MP Materials.
Addressing supply chain, GM teamed up with Germany's VAC and U.S. miner MP Materials to produce American-made rare earth magnets.
Очікується, що до кінця року виробництво зросте.
When production ramps up later this year, GM will be the only U.S.
GM – єдиний американський автовиробник з великими внутрішніми постачаннями.
automaker with a large domestic supply. Beijing is tightening its export controls on rare earth minerals.
Водночас Тайвань заявив, що нові обмеження Пекіна не вплинуть на виробництво чипів на острові.
Taiwan says the new rules are not going to significantly affect chip production.
半导体现在看
Здається, поки що немає прямого впливу на напівпровідники, оскільки більшість рідкісноземельних металів надходять із Японії, обладнання зі США, а з Китаю лише невеликі прямі постачання.
Don't seem directly affected at this point, as most rare earth-related purchases are indirect. Materials from Japan, equipment from the U.S., and few direct imports from China.
Але непрямі наслідки все ж таки можуть бути.
Indirect repercussions may still occur.
来比较少，那但是间接恐怕有。
Taiwan said the direct impact is likely on motors, especially high-speed ones used in drones and other industries.
Тайвань заявив, що обмеження, можливо, торкнулися виробництва двигунів, зокрема для безпілотників. А представник Міністерства економіки зазначив, що Тайвань створюватиме власний ланцюжок постачання рідкісноземельних металів.
A Ministry of Economic Affairs official added that Taiwan will also work to build its own rare earth supply chain.
比如说我们用科专的。
Інші країни, ймовірно, також розвиватимуть свої власні ланцюжки, тому ми повинні рухатися в цьому напрямі.
На Тайвані працює найбільший у світі виробник чипів TSMC.
Taiwan is home to the world's largest
Компанія виробляє переважну більшість сучасних напівпровідникових пристроїв, ключових компонентів для технологій штучного інтелекту.
contract chipmaker, TSMC. It produces the vast majority of advanced chips that are a key component of AI applications.
OpenAI announces it is banning several ChatGPT accounts linked to China's communist regime.
Компанія OpenAI оголосила про блокування кількох акаунтів у чаті GPT, пов'язаних з Китаєм.
A new threat report from OpenAI says some users break national security rules by asking ChatGPT to help develop social media surveillance tools.
У новому звіті йдеться, що деякі користувачі порушують правила національної безпеки, наприклад, просять ChatGPT допомогти розробити інструменти стеження в соціальних мережах. Компанія заявила, що це пряма загроза, зокрема для уйгурів, етнічної меншини, яка в Китаї зазнає гонінь.
The company says last week that the accounts are supporting China's surveillance programs, including requests targeting Uyghurs.
OpenAI також заблокувала інші облікові записи, пов'язані з китайськими користувачами, які просили допомоги в розробленні інструментів для фішингу та шкідливого ПЗ.
OpenAI also blocks other accounts linked to Chinese users who requested help building phishing and malware tools. In addition, some requests aim to improve China's AI competitor, DeepSeek.
Крім того, деякі запити були спрямовані на поліпшення DeepSeek, китайського конкурента.
OpenAI says there's no evidence ChatGPT has aided malicious users with its new offensive features.
OpenAI заявляє, що немає доказів того, що ChatGPT допоміг зловмисникам у розробках. З початку минулого року компанія заблокувала понад 40 таких облікових записів.
Since cracking down on abuse early last year, OpenAI says it has disrupted more than 40 such networks. China is launching an antitrust probe into U.S.
Китай починає антимонопольне розслідування щодо американського виробника чипів Qualcomm у зв'язку з придбанням ним ізраїльської компанії Autotalks.
chipmaker Qualcomm over its acquisition of Israeli firm Autotalks. Beijing accuses Qualcomm of possible monopoly violations.
Пекін звинувачує Qualcomm у можливих антимонопольних порушеннях.
China's market regulator confirmed the investigation Friday.
Минулого місяця Китай звинуватив у порушенні антимонопольного законодавства Nvidia.
It's the latest move from Beijing. Just last month, China accused NVIDIA of violating its anti-monopoly laws.
Нове розслідування посилює тиск на американські технологічні компанії, що працюють у Китаї.
Analysts say this latest probe adds to growing regulatory pressure on U.S.
Qualcomm, що отримує майже половину свого доходу від китайських технологічних компаній, завершила угоду з придбання Autotalks ще у червні.
tech firms operating in China. Qualcomm, which earns nearly half its revenue from Chinese tech companies, finalized its purchase of Autotalks back in June.
Ізраїльська компанія розробляє комунікаційні чипи, які дають змогу запобігти автомобільним аваріям.
The Israeli firm develops communication chips for vehicles that help prevent crashes.